Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, у цьому відео я вам покажу, які універсали продаються на нашому майданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Volkswagen Passat б шість в кузові універсал у нас представлений дві тисячі дев'ятого року автомобіль, сім тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка. І давайте заглянемо до нього у салон зараз. Так у нас виглядає ключик від автомобіля. Що ж, поглянемо на комплектацію. По комплектації у нас чотири електросклопідіймача, п'ятиступенева механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь і датчик дощу. Демонструю вам ще раз передню панель і одразу переходжу на задній ряд сидінь. У нас салон тканиновий, присутній також підлокітник. І так виглядає авто на задньому ряді сидінь. В автомобілі присутні передні і задні парктроніки. І, звісно ж, як і в будь-якого універсала, тут просто величезний багажник. В автомобілі присутня повнорозмірна запаска. Як ви бачите, є задня шторка. І так виглядає сам багажник. Розміри величезні. Наступний не менш популярний універсал – це Шкода Октавія А п'ять дев'ятого року, вісім вісімсот п'ятдесят, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач. Нагадую, що сьогоднішнє наше відео буде представлено саме універсалам, яке про-, які продаються на нашому авторинку. Наступне відео буде присвячене або хетчбекам, або седанам. Пишіть обов'язково у коментарях, які б вам тип кузова автомобілів хотілося б побачити швидше. У нас присутні два ключа, і давайте поглянемо всередину комплектацію. Так, друзі, по комплектації в нас іде механічна п'ятиступка, підігріви сидінь, клімат-контроль. І ось так виглядає охайно салон автомобіля. Задній ряд сидінь, як ви бачите, також чистенький, має ззаді підлокітник. І йдемо вже до задньої частини автомобіля. Присутні парктроніки, що дуже зручно при паркуванні. І, як ви знаєте, всі в Октавії, що в кузові седан, по правильному, в принципі, казати хетчбек, але в мене язик просто не повертається, або ж ліфтбек, як то кажуть. Величезний багажник, ну в універсал кузові тут він просто неймовірних розмірів. Подивіться. Великий, просторий, місткий багажник. В автомобілі присутнє повнорозмірне запасне колесо, домкрат і задня шторка.
Дачія Логан сім дев'ятсот шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механіка, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Так виглядає ключ Дачі і дивимося комплектацію. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Присутній, до речі, кондиціонер. Також, як ви бачите, присутній фаркоп, і давайте вам продемонструю багажник автомобіля. Автомобіль має запасне колесо. Як ви бачите, поруч тут є домкрат і шторка. Ну і багажник сам по собі, ви бачите, хороших розмірів. Опель Insignia дванадцять тисяч вісімсот доларів чотирнадцятого року, два і нуль у нас бітурбо, повний привід. Друзі, дуже класна машинка на повному заряді. У нас шкіряний салон, перед-зад парктроніки. Ну і, звісно ж, це головна перевага, це повний привід і дві турбіни. І давайте зараз заглянемо в салон цього красивого автомобіля. До речі, ось так виглядає його ключ. Давайте подивимося на комплектацію. Так, автомобіль йде безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний привід. Ось так виглядає цей автомобіль. Передня панель авто. І одразу переходимо на задній ряд сидінь. До речі, зауважу, що якість шкіри досить хороша. Так виглядає у нас авто позаду. Дуже стильно дивляться дві вихлопні труби. Також є в нас задні парктроніки, камера заднього виду і машинка відкривається, ну, багажник автомобіля відкривається з пульта. І одразу давайте зазирнемо до нього у багажник. Він величезний, є задня шторка. Що ж, натискаємо кнопку і так само багажник закривається. Ще продемонструємо камеру заднього виду. Ось такий заряджений автомобіль. Шкода Фабія п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів дев'ятого року, один і чотири бензиновий двигун, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Автомобіль має два ключа. І давайте заглянемо та подивимося на його комплектацію. У нас є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, кондиціонер і п'ятиступенева механічна коробка передач. Демонструю вам передню панель автомобіля і одразу переходжу на задній ряд сидінь. Хоч Фабія доволі компактний автомобіль, проте зараз покажу вам, які тут приємних, якими приємними розмірами тут багажник. І одразу скажу, що тут є задні парктроніки. Кого невеликого компактного автомобіля, подивіться, якими розмірами багажник. І також, як я вже казав, задні парктроніки. Це досить зручно, коли ви паркуєтесь, бачите якусь перешкоду і проте сповіщає вас звуковим сигналом. Peugeot триста сім S W, п'ять тисяч шістсот доларів, восьмий рік, один і шість дизельний двигун, механіка, двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, панорамний дах в автомобілі. Так виглядає ключ Peugeot. І давайте заглянемо до нього у салон. По комплектації у нас датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, механічна коробка передач, мультикермо і, як ви бачите, тканинний салон. На мою думку, величезною перевагою даного автомобіля є панорамний дах. Ну, це знову ж таки, на мою думку. Декому подобається, декому ні. І так даний автомобіль виглядає позаду. Рено Лагуна шість чотириста, дев'ятий рік, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, шестиступка механіка. Так виглядає у нас передня панель. Переходимо одразу назад. І, друзі, тут присутній панорамний дах. І так виглядає автомобіль позаду. Давайте заглянемо в багажник. Звісно ж, в багажник в лагуни просто здоровенний. І ще складається задній ряд сидінь. Також в автомобілі є запасне колесо. Рено Лагуна дев'ять вісімсот тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. До речі, так виглядає ключ-карта Рено. І давайте заглянемо до неї у салон. Автомобіль має повний електропакет, комбінований салон шкіри зі тканиною, двозонний клімат-контроль, навігація і шестиступка механіка. Також в автомобілі є безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, На задньому ряді сидінь, як ви бачите, є ще підлокітник з підстаканниками і ви бачите вставки з шкіри. Також в авто є фаркоп, задні парктроніки. І давайте продемонструю вам багажник. Він тут величезний, звісно ж. І є задня шторка. Натискаємо, і вона складається. Запаска, домкрат, все на місці. B M W п'ятої серії вісім вісімсот, восьмий рік, три нуль дизель, автомат, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Так виглядає передня панель автомобіля. Все в шкірі. Задній ряд сидінь у нас має підлокітник. До речі, так виглядає ключ даного автомобіля. Позаду у нас є парктроніки. І зараз вам продемонструю, звісно ж, багажник. Ну, як і в будь-якому універсалі, багажник тут великий. Шкода Октавія А п'ять дев'ятого року, шість вісімсот, один і вісім бензин, повний привід, механічна коробка передач, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробіг, пригнана з Швейцарії. Так виглядає ключ Октавії, і давайте заглянемо до неї усередину. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Авто має фаркоп. Ну, звісно ж, головна перевага даної моделі в тому, що тут є повний привід і багажник Октавії. Опель Insignia шість дев'ятсот дев'ятого року, два і нуль дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті тисяч пробіг, дві тисячі дев'ятий рік. Що? Автомобіль має мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль і механічну шестиступеневу коробку передач. І так виглядає у нас передня панель автомобіля з ракурсу у нас пасажира. Переходжу одразу на задній ряд сидінь. І, друзі, йдемо одразу до задньої частини та багажника. Що ж, багажник в Інсігнії реально великий. Давайте його відкриємо. Ось так він виглядає. Також присутня задня шторка.
І в автомобілі є повнорозмірне запасне колесо. До речі, друзі, детальні фотографії, опис автомобілів є на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Отож, заходьте та дивіться, оглядайте всі ці автомобілі, які є на нашому автомайданчику, вони обов'язково є на нашому сайті CarBazar. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і пишіть в коментарях, яку наступну рубрику зняти – седани чи хетчбеки. Яких коментарів буде більше саме тому типу кузова, і вийде наступне відео. Бажаю всім миру і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. карбазар крапка львів крапка ю а.